І так, вітаю вас всіх на моєму каналі, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами продовжувати грати в гру Mothlake. Ми зупинились на тому, що, коротше, наш малий дядя, ну він уже дядя, виходить, ну, коротше, малий піз... дитина потерялася в лісі, ну, пішла, коротше, по гриби, да й не знайшла. Я не знаю, чого він пішов. А, за Біллі він пішов. Ви ж пам'ятаєте цей мем? Я не один такий. Ладно, пішли. Здрасте, дядя, ви бачили Біллі?
Иди ты на своими буквами.
Ладно. Не буду до вас іти. Не подобається мені в путь. Ну, я теж думаю, ви пам'ятаєте. Так, загружаємося. Дім Мюррела, вісім годин до затемнення. Так. Гей, хлопці, є хто вдома? Не схоже, що вони тут. Гей, мудили, ви тут чи ні? Не схоже, що вони тут. Ех, так. Окей. Ща, ща. Ща ми зробимо. Так, його все не можна, да? А це я це можу штовхнути, да ладно. А то я не знав. Тобі, якого біса ти робиш? Сьогодні нема школи. Ти розумний, ти можеш, ти не можеш прогулювати. Ну да, а ви якісь долби е, ящери. Угу. Я був у школі, але мене спіткали деякі булінгові проблеми. Це що, камінь треба? Ти дебіл? Тому мені довелося тікати, рятуючи своє життя ціною своєї гідності. Правильно, потрібно тікати, коли бачиш небезпеку. Саме тому люди еволюціонували з креветок. З такими жартами всі креаціоністи видалять цю гру. Ні, я не видалю, не переживайте. Гаразд, кидайте драбину, щоб я піднявся. Не так швидко, ти повинен постояти там внизу і поміркувати над своєю поведінкою. Добре, то я, тоді я пішов додому. Стій на місці, або я кину в тебе цією шишкою. Ну, залазь. Це дерево не має шишок, скрейпу, степлер, короче. Завжди тримаю одненьку при собі про всяк випадок. Скрейпер його звати. Степлер, яка разниця. Захопи газету, Тобі. Не дивись так на мене, я не збираюся це читати. Хочу подивитись, чи є там комікси. В газеті комікси, ти що, дебіл? Я стежу за тобою, да йдіть ви нахер. Що, що ж нового у школі? Всі вже наклали штани через те затемнення? Ага, ніби то щось серйозне. Вся ця метушня говорить лише про тебе, наскільки це сране місто нудне. Боже. Хоча минулої ночі дещо і справді трапилось. Кажуть, що всі тварини потікали з міста. Це про однокласницю ти кажеш? Всі тільки про це і говорили у школі, а по дорозі сюди я помітив, що місто обліплене повідомленням про зниклих тварин.
Щось відбувається, а я дивився фільм жахів, де все починалося так само, а потім всі перетворилися на грьобаних зомбі. Це Майнкрафт? Схоже, що не тільки тварини зникли безвісти. Читаю це. Що, давай. Родина селюків повідомлення про зникнення своєї дитини цієї ночі. А, це ж за цього дебіла ми гуляли. Ну, дебіл, чесне слово, вибіг на вулицю в темінь. Я боюся, но я піду все одно далі, я ж дебіл. Я знав, що ти не просто хотів почитати комікси. Ну от, зомбі вже забрали першу дитину. Настав час побудувати картоплемет та укріпити наш будинок на дереві ключовим ключ... Клю, бля. Коротше, проволокою. А може це була чупакабра, яку я бачив тобі, коли був малим? Ну, ти реально дебіл. Що? Ти все ще згадуєш ту історію? Мені було вісім. Скрейпер. В тому віці також розповідав багато маячні. Да, він, звісно, прекрасний. Все так, але я принаймні вдавав, що маю дівчину із середньої школи, поки ти думав про монстрів, які смокчуть коячу кров. Чо, бля? Я пам'ятаю твою уявну дівчину. Ти щипнув себе, щоб це видало... виглядало як засос? Серйозно? Так, вона полюбляла смоктати різне. В всякому разі, я чув багато страшних історій про околиці. Боже, що за е, вісімнадцять плюс? Це все копіпастичні історії видумані. Що він говорить? Що дебіл? Кажу, давайте підемо і перевіримо будинок того хлопця. Може, ми знайдемо його застрягшим у колодязі чи щось таке. Да я в колодязь його наоборот не кидав, я його в ліс відправив. Може, це, звісно, погано, не знаю. Я не знаю, чому, але наші пригоди приносять нам тільки страждання. І твої, і твої прищі? Я досі не оговтався від нашої подорожі на звалище. Дивіться додатковий контент. А, ну ми подивимося потім з вами. Не будь сцикуном, Тобі. Можливо, там ми знайдемо якісь зачіпки. Знаю, що пошкодую про це, але я у грі. Ммм, я не хочу. Так, робіть, що хочете, але спочатку я повинна дерти дупу йому. Ах ти! Давай. А, я виграв чи що? Да ти чо? Да давай. Вже обожаю ці ігри. Да ти чо, ти не можеш якось попасти?
Ну ти криворукий, Діма. Діма, ти криворукий. Ех. От. Нет. Наконец-то. Я виграв. Так тобі, лузер. Молодець, радій, скільки влізе. Пам'ятай, що я виграв три тисячі дев'ятсот сімдесят два рази, а ти лише один. Боже, яка різниця? Зато я розумний, а ви тупі. Дебіли. Автобусна зупинка сім. Годин до затемнень. Що сім? За автобусна зупинка сім? Діма, ну ти ж вообще. Ти ж кульгаєш в море? Ти це добре знаєш, одна моя нога коротша за іншу. Кретин. Справді? Я думав, це лише відмазка від фізкультури, як фальшива астма Тобі. Моя астма теж справжня, справжня розумнику. Та що ви мене намахуєте? Моє життя суцільна брехня. Ну да. Ти сам дебіл. Да я знаю, знаю, що це можна його вибити. Хто-небудь знає, як читати розклад? Ні, я не знаю. Хтось взагалі вміє читати? Ти дебіл? Мені здається, у нього якийсь проблем. Прям не то, що проблем у нього. Мені кажеться, все, у нього все. Не, не... Коротше, все, ідіть, ідіть в жопу. Розібрався, нам потрібно чекати на сорок шостий. О, привіт, дура! Ти що тут робиш? Гей, Тобі, ти куди зібрався? В тебе проблеми, чувак. Містер Хризаліс підняв великий галас, коли ти не повернувся до класу. Хризаліс, хризантему, може, ще б сказали. Ой, боже, понабирай. Пішло воно, цей навчальний рік і все одно провалив. Я вже без сумніву йду в літню школу. О, добре, то ти більше не вигадуватимеш відмазок, щоб не йти до школи? Погнали завтра на озеро. Привіт, Еллі. Привітики. Як справи, Дилда? Вчителі все ще питають про мене з Мюрелем? Вони вдають, що вас не існує. Вони навіть не називають ваші імена під час переклички. Ваші дві парти тихі та порожні. Це так сумно. Саме на це... Саме це має відчувати твій лівчик. Ти правий, я б хотіла мати такі гарні цицьки, як в тебе, скрейпер. Якщо ти змастиш собі воском, ми матимемо однаковий розмір, тож не підведи тебе. Тебе, мене. Чого ви всі на зупинці? Збираєтесь на екскурсію? Типу того, бажаєш приєднатися до, до людинополювання? Якщо точніше, до дитинополювання. Ви теж чули про зниклого хлопця? Маєш на увазі хлопця, якого з'їли селюки Ганнібала? Бо ти, ну ти реально дебіл. То ти йдеш чи ні? Дебіл. Ну, будь ласка, не залишай мене наодинці з цими ідіотами. Мені потрібен хтось адекватний. Годі тобі, бро, ти все одно будеш дивитися ем ті ві цілий день. Вперед, ми потрібні маленькому селюку. Да, конечно, нащо я пішов з ним? Господи помилуй. Околиці міста Mothlake, шість годин до затемнення. Да я знаю, знаю ці навички. Чо?
Народ, ми можемо зрізати через той сарай. Ой, no, I don't. I don't, я не хочу. Ще крок, я познайомлю, познайомлю вас зі своїм дробовиком. Кажуть, ти те, що ти їси, він, напевно, їсть гімно. М-да, це точно. Гей, може він з'їв дитину? І що нам тоді робити? Ми ж не підемо через сарай, так? Ні, ні за що. Конечно. А можна в сарай до вас? Ой, я тако пройду. Спасибо. Боже, ну він і жирний. Стережись, це електричний... Ой. Стережись, це електричний паркан. Годі тобі. Він не настільки небезпечний. Він, бляха, небезпечний. Мого кузена вбило таким електричним струмом. Він бреше, у нього ніколи не було кузена. Я не хочу, щоб мене вдарило током. Це генератор. Да ладно, а я думав, що це My Little Pony. Серйозно? Тут діра! В мене є ідея, як вимкнути генератор. Ай, ти що, дебіл? Так, нам треба, мабуть, вибрати цього синього. Ні, ну а що? Ну якщо він о, лазить, то хай лазить. Вот і все. Так, вимикай. Мала... А, понятно, він своїм методом. Понятно. Народ, що ми тут робимо? Мені лячно. Цей мужик нас пристрелить. Не нервуй, нам лише потрібно бути дуже тихими. Вау. Чо, мужик, давай. Оп, і мене нема. Так, все, давай. Ай, боже, куди я вийшов? Сховатись тут треба. Так, тобі йди. Так, давай, проходь, дядя. Дядя, бистріше йдемо. Жирними ногами своїми передвигаємо бистріше. Оп, і все. Так, давай ти, степлер. М? Давай бистріше йди своїми жирними ногами. Оп, і все. Так, дура Еллі, йди сюди. Вона, кстати, ж вагітна. А, ні, це не вона вагітна. Я думаю, чого вона вагітна?
Ти що, дебіл? Ти реально дебіл? Ой, мене діді немає тут. Оп, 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 оп. Все. Пішли. Коротше, ми молодці з вами. Я думаю, що на цьому можна серію і закінчити. Давайте з вами продовжимо вже на наступній серії з цього моменту. Дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Всім пока-пока і хорошого вам дня.